Так, усім доброго дня. Ось сьогодні неділя, вийшов на рибалку. Це нове місто, я тут ні разу не був ще тут. Я покажу далі ставочок. А це отам село якесь. Я навіть не знаю, що. І он церква. Ну, я так бачу, що це нова. Зараз я спробую. А, щось не збільшується. А, збільшується. Ось так от. Ой. Дивіться, яка. Наче якийсь замок казковий. Там вон коні пасуться. Вон, бачите. А туди вон на дереві голуб сидить. Вон тут. Так, ну ітиму вон далі. Ну то отуди вон далі річка, отуди вон башня там, там річка, зараз я переміню руку. Вон. А це ставочок тут я знайшов якийсь. Це по доріжці до нього піду. То ну, я з цієї сторони ще й не був. Там, ну, не зовсім не був я на цьому ставку. Підходив я від сторони річки, там дивився, то рибаки всі звідси. Ну, може, і звідти є, ну я так близько не підходив, здалеку глянув, рибаки сидять. Ну, підійду і я подивлюсь. Спробую сьогодні, що вона тут, он груша, водичка така величенька росте. А о, дивіться, яблуня, вони яблучка вже такі непогані. О, ну, коштувати ще не буду. Я впевнений, що вони ще не поспіли. Так, ну тут красиве місце. Вон. Іду як в якомусь тонелі. Ну тут це я йду по дамбі. Це дамба. Хто на коли вона побудована, не знаю. Ну така метрів, мабуть, 6 заввишки. Це відділяє річку від того села, що я показував. Це на випадок розливу річки. Ну вон двоє якихось їдуть. Хоча то і не рибалки, то 100% то якісь хлопці. Так, ну хай пропустю, хай їдуть вони.
А ні, це так само рибаки. Куди вони поїхали, хто на. Ну, ось уже тут, вон уже ставок. Оцей. Хто на де його сідати не. Ну, не знаю я зовсім. Ну, зараз спущусь. Хотілося б так, щоб місце було закинути можна і щоб тіньочок хоч трохи був. Бо сонце, он, бачите, отам он, отам сонце у нас он буде, якщо в лице, то буде не зовсім, якщо ніде буде сховатися. Ну, ось отут пущусь і тоді познімаю вже, коли закину, ну, буду йти вниз. Ну зараз, а тут ось хтось молодець ступеньки поробив. Бачите, вон пара вуток. Ой, де вони? Ну там десь, ага, вон вони. То подивимося. А ну тут вон буде де в тіньочку сісти. Ну і добре. І вудки тут можна закинути. Я бачу ось. І підійти можна. Ну отут і стану. Так, ну добре. Так, ну що, я виставився. Поставив вам дві закидушки, зараз покажу, ось розверну. І дві вудки. Закидушки це пружини, ну засоси на карася. Там таке намішане кукурудзяна крупа і пшеняна. Таке. А це поставив одну на хліб, другу на манку. Подивлюсь, що воно буде. Ну тільки-тільки ось сів. Місце, звичайно, дуже гарнюсіньке. Там то вудки крякають отуди, повтікали від мене подалі. Чайки літають. Ну тільки-тільки поставив, ось ще ні одної прикормив трохи. Подивлюсь, що воно буде. Вечір посидю. Так, щось воно булькнуло, чи хтось щось кинув. Хто не знаю. Ну, ставочок такий красивий, що красивий, то красивий. Ну, а з того боку я дивлюсь, ніхто не сидить, там проходів навіть нема. Вон одні качки плавають і все. Туди і доріжок нема. Всі на цій стороні. Ну, подивимося, ось щось понесло в мене вудку. Зараз піду поправлю.